Доброго дня! Людоньки добрі, чоловіка мого не бачили? Зараза така. Каже, сьогодні свято у нашій громаді, піду голову вітати.
Ви бачите мого синочка, мого янгола, мою квіточку ненаглядну заразою називає. І за що вона його так? Боже, тому він і пішов з дому, щоб не бачити її кожного дня, то є кара Божа. А мій же синочок такий умничка, куди він свого носа встромив?
Мамо, та коли ви розмовляєте, всі пташки навколо розлітаються. Мало того, сонце сходити не хоче, щоб ваших очей не бачити.
Ні, ну ви бачили? Ну ви бачили? Мій же синочок, ой, він же в мене найкращий. За ним бігали дівчата, такі ж розумнички, такі ж гарнесенькі. Ну, персички, муа, муа. А он, бачите, що він собі вибрав?
Мамо, хіба можна так казати? Ой, свекрухо, смокче з мене сік, як муха, я люблю тебе по вуха, дорога моя свекруха.
Ой, невістка, де ти узялась, садістка? Ти ж мегера аферістка, і ще худа, як кістка.
Ой, свекруха, люди, затуляйте вуха, говорить з тобою муха, все одно, що панки глухо.
Ой, невістко, ну як пугало, як кістка, ти ж мені як в горлі кістка, дорога моя невістка.
Мамо, та годі вже сваритися. Треба вже мого чоловіка, а вашого сина іти шукати. Що ж це за свято, коли люди безвісті пропадають? Головне каже, піду голову вітати. Ну як це можна голову вітати?
Ні, ну ви бачили, воно ще й дурнувате. Ти подивися, свято ж не в твоїй голові, а в голови громади нашої. Вітаємо вас, дорогенькі. Але ж громада — це наша велика родина. Бажаємо вам процвітання, злагоди, добра, всього самого найкращого, а головне — мирного неба.
Ну, мамо, мамусь, може, будемо миритися? Ну, треба ж мого чоловіка, а вашого сина йти шукати. Ну, давайте будемо миритись.
Ой, ну давай. Ходімо, дорогенька.